Привіт, пані та панове! Є для вас 5 ароматів найулюбленіших, найкращих за лютий. Ці аромати поза гендерністю. Ці аромати є такими антагоністами лютості, і вони ще складають парфумерну капсулу. А її особливість, що вони покривають всі мої потреби, тобто це 5 ароматів різних, про різні настрої і різні випадки. А я Оля Насонова, парфумерна блогерка на парфумерному каналі в себе вдома. Починаю з першого аромату, і це The Muse від Zarkoperfume. Безкомпромісний аромат про порошок з категорії аромати чистоти. Хрусткий, дзвінкий, колючий, як голки. Дуже гарно лунає в холод. Трошки вже покривився розпилювач, но той таке лунає монотонно, дуже стійкий та помірно шлейфовий. Якщо ви шукаєте жіночний аромат чистоти, де квіти, це взагалі не той варіант. Якщо ваш аромат чистоти – це, наприклад, аромати напрямку як Бланш від Byredo, то це набагато зухваліший аромат. Ти його вдихаєш, і у тебе перед очима в повний зріст стає пан порошок. І наче в носі тобі насипали того порошку. Так, це безкомпромісний аромат про порошок. Та він мені не нагадує якийсь порошок, яким я користуюсь в побуті. Це для мене парфумерний, абстрактний, якийсь казковий порошок. Це для мене структуруючий аромат на попрацювати, нагадує моєму внутрішньому стрижню, що він є. Наступний аромат – це Fleur de Peau, або в перекладі квітка шкіри від бренду Diptyque. Це у мене парфумована вода, бо чорний торець і чорна етикетка. І в цьому бренді цей аромат випускається тільки в парфумованій воді. І це аромат про ірисове борошно та насіння моркви. Ще в цьому ароматі є такі альдегіди в вигляді таких свіжих бульбашок, які так доносяться до мого носа свіжими, чистими якимись іскорками. Це для мене аромат абсолютного затишку, спокою і умиротворення. Коли бувають такі дні, коли щось тестую, щось пробую, і я навіть втомлююсь від цього, і я знаю, що я зараз піду в душ, і після душу я нанесу свою квітку шкіри, цей аромат на себе, і буду просто отримувати задоволення. Прям чекаю цього моменту. Це мій аромат або на вечір, або на всі такі вихідні, коли хочеться такого затишного аромату. Я Спілкувалася зі своєю підписницею Юлею про цей аромат, і вона мені сказала, що вона більш згодна зі мною в моєму описі цього аромату, проте він їй ще про таку вишукану жіночність, про якісь шовкові сукні, таку витонченість. І я зрозуміла, що мені також він про це. В мене це проявляється, коли я його наношу на себе після душу, мені не хочеться натягати на себе якусь таку піжаму з ведмежатами, а мені хочеться щось такого жіночного, вишуканого, якогось такого навіть шовкового халатику на себе накинути і ходити як якась будуарна княгиня по своєму дому. Цей аромат мені дарує таке теж відчуття затишку, елегантності, жіночності, такої будуарності, можна так сказати. Проте цей аромат унісексовий, якогось явно жіночного настрою тут немає. Він просто мені, як жінці, дарує такий певний настрій. Чоловіки, вам також зайде цей аромат. Головні прикметники цього аромату: він затишний, ірисовий і унісексовий, а вже там кожен може до нього додати щось своє. Ірис тут менш маслянистий, наприклад, від ірисових ароматів від Prada, а також, хто вже спробував молекулу номер 1 плюс іриси, то там іриси більш маслянисті, тут менш <laughs> маслянисті. От уявіть, як би пахло ірисове борошно, якщо б воно існувало, ось так пахне цей аромат. А зараз BDK в ефірі з парфумом Gris Charnel. Це якраз представник моїх ароматів модних, сучасних, очезакатувальних, бо я обожнюю його. Він в мене вже місяць, і я без нього не хочу жити. Уць, ой, як приємно він пахне. А пахне він сандаловою, прям такою навіть кремово-маслянистою деревиною з... Ох, пішло, пішло. З терпким чаєм і ветивером. І сандал тут такий весь катається в спеціях, в фруктах інжиру. Аромат грайливий, мерехтить, взагалі не монотонний. Він змінюється від тепло-пряного до такого свіжо-прохолодно-пряного. В процесі розношування в ароматі більше проявляється терпкість чаю і ветивер виходить на поверхню. Сандаловість, така кремовість ледь зменшується. Це аромат вишуканий. І я ось думала, як взагалі пояснити, чому я Вважаю цей аромат вишуканим. Ось за якими критеріями я вважаю, що цей аромат вишуканий. Вишуканість цього аромату для мене в його стриманій красі. Та взагалі, мабуть, для мене вишуканість в стриманій красі. В цьому ароматі присутні як, вочевидь, більш жіночні ноти, там така кремова, солодка деревина, така огортаюча. А є й більш маскулінні відтінки, як такий колючий, свіжий ветивер, терпкість, пряність. І це так навколо тебе кружляє, і цей аромат взагалі не обирає нічию сторону, просто я відчуваю цю гармонійну композицію. Це аромат унісекс, я його обожнюю відчувати зі свого хлопця, хлопці також спробуйте, протестуйте. І ще в цьому ароматі такий лагідний сандал, просто як лапки котика. Оця ветиверність, терпкість не дає просто впасти в затишну кому. Я хочу, щоб ви всі спробували цей аромат, протестили, поділилися зі мною враженнями. Я маю надію, що цей аромат буде для мене універсальним на весь рік. Можливо, влітку я їм буду користуватися в більш прохолодні. Поживемо, побачимо, що я це тут думаю, гадаю. Є і в мене і інший відгук на цей аромат, бо купила я цей парфум з рук, майже урвала, <laughs> купила повний флакон без пари пшиків за 3800, і дівчина, яка це продавала, моя підписниця, привіт, казала, що вона відчуває все в цьому ароматі, що там заявлено, цю і сандаловість, і пряність. Проте її враження від цього аромату, наче він підігрітий десь на сонці біля батареї. От ти на себе наносиш щось вже підігріте. Їй це не сподобалось, я цього не відчуваю і дуже тішусь цьому аромату, мій улюбленець. А наступний це у нас Freedomland від Mandarina Duck. Я відклеїла етикетку з цього флакончика, бо, як на мій смак, так він виглядає набагато симпатичніше. Це фруктовий аромат про екзотичне фруктове хуліганство. Аромат пахне ананасом, полуницею, от напрямком тих екзотичних фруктів, як папая, маракуя, оце все. І ще на додаток він пахне м'ятою. Ось так. Аромат простий, життєрадісний, веселий. Він мені пахне соковито, наче це сок з фруктів. Не пудра, не варення. Аромат на мені тримається десь годинки 3. Я обожнюю з ним експериментувати. Я його нашаровую, додаю до якихось парфумів, щоб додати оцієї такої соковитої екзотичної фруктовості. Полюбляю навіть його змішувати з порошком.
<laughs> Виходить прикольна композиція. Можна навіть відчути в цьому ароматі таку м'ятну жуйку. Ну, спочатку це прям свіжа м'ята і свіжі фрукти, а потім згодом вже можна відчути і жуйку. Це лише підкреслює таку веселість, інфантильність, життєрадісність цього аромату. Кому таке треба, раджу, тим паче це ще бюджетний аромат. Зустрічайте поважного гостя, це Black Saffron від Byredo. Це мій найулюбленіший аромат на повсякдення, це шкіряний аромат про делікатну шкіру саме та малинку. Шкіра тут зроблена шафраном, я так кажу, зроблена, ніби я це робила, але у шафрана в парфумерії є декілька облич, він може проявлятися таким шкіряним ароматом, може давати певну там медичність, а може просто пахнути так кисло-пряно, як він пахне, наприклад, в кулінарії. В цьому ароматі шафран вимальовує таку делікатну, чорну, тонку шкіру. Комбінація шкіри та ягід в парфумерії – це взагалі не новинка, це дуже популярна комбінація, і мені вона дуже подобається, нічого проти я не маю. Мені подобається цей баланс, коли така більш зухваліша нота в парфумерії, як шкіра, поєднується з солодкою, кислою ягодою. Мені це подобається, мені здається, це дуже така збалансована композиція. І це саме така є. Хто полюбляє делікатну шкіру, придивіться до цього аромату. А, наприклад, я прям впевнена, хто любить прям шкіру стоячу, як чобоття шкіряні, то ви можете її тут навіть не відчути. Мені на повсякдення це просто супер шкіряний аромат. Що ще в цьому ароматі я не відчуваю. Там ще має бути ялівець, для мене це тоненька чорна шкіра та малина. Ось цей аромат дивиться в одну сторону з Амбролеза від Тома Форда в чорній етикетці, з першим ароматом, не фланкером. У фланкера біла етикетка. Ось це в жодному разі не аналоги, я кажу просто про напрям. Там у Тома Форда Амбролеза також шкіра з ягодами, така більш солодкава. Якщо вам цікаво, я для себе обрала Амбролеза з білою етикеткою, фланкер. Проте цей аромат Black Saffron набагато ніжніший, якщо їх порівнювати між собою за настроєм. Я в жодному разі не кажу, що це аналоги, я більш люблю порівнювати аромати ось прям за напрямком, за настроєм. От настрій в них більш-менш однаковий. Просто цей Black Saffron набагато ніжніший. Мій найкращий на повсякдення. Хочу, щоб мене люди асоціювали з цим ароматом, але треба більше його зносити, щоб це трапилось. А тепер, шановні, мій аромат дня. Мені подарували ось цей аромат, це пробничок Through the Parks від Miller Harris. Дякую тобі, Юля, за цей подаруночок. І сьогодні я в ньому. Ой, ну за сюжетом цей аромат, от як написано, через парк. Ви йдете через парк в сонячний день, відчуваєте цей аромат зелені, теплий пил чи теплий пилок, щось таке гіркувате, розм'яти смородиновий лист та кисленькі ягоди. Це дуже спокійний, умиротворюючий аромат. Посидіти на лавочці і видохнути. Мені дуже подобається його настрій. Він саме за настроєм мені він дуже нагадує L'Ombre від Diptyque Тінь на воді. Проте там смородина, троянда та я відчуваю ще помідорну ботву. Тут помідорків я не відчуваю, проте аромат менш гарнющим не стає. В цьому ароматі я більш відчуваю ягідок. Я б хотіла вже ж мати цей аромат, бо такий настрій я обожнюю спокійний, бо напрям природних ароматів мій найулюбленіший, і я також хочу це мати. Проте мало мати лише парфуми, треба мати ще якісь гроші і взагалі совість треба мати. Дякую за подарунок, і хто мені його рекомендував спробувати в коментарях. Бачите, я слухняна. А я вас прошу підписатися на мій канал, вподобайширити моє відео і, будь ласка, вімкніть сонечки в своїх серденьках і освітлюйте, будь ласка, своє життя і життя своїх близьких. А я вам дещо приготувала на весну, тож будемо на зв'язку. Слава Україні!